Віка, привіт. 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 Мама, привіт. Привіт. Тато привіт. Вітя, привіт. Віка, куди ми прийшли? Тобі подобається Віка? Подобається.

Le problème, c'est pas de l'humanité. Le ouais, problème, c'est de... C'est moi de... Віка, тобі тут подобається? А що тобі більше подобається? Як пташки співають? Чи як катер їздить? Чи тобі цей кущ подобається? Цей кущ гарний? Кажи пока-пока! Bye-bye!